Як захистити свою печінку в сучасному світі? Добрий день, мене звуть Анна Гопка, я нутриціолог-терапевт. Наша печінка дуже чутлива до якості і складу їжі, яку ми вживаємо, особливо до великої кількості жирів, трансжирів, ліків, токсинів. То як же її захистити і відновити? Я хочу вас сьогодні познайомити з унікальним продуктом, який створений відомим корейським вченим Сон Хе Боком. Він 11 років займався дослідженнями, щоб розробити цей продукт FanDetox. FanDetox – це рослинні екстракти, які оздоровлюють та захищають печінку. Він ідеально підійде для людей, які стикнулися з жировим гепатозом, з цирозом печінки, а також просто для відновлення або оздоровлення печінки. FanDetox – це натуральна, безпечна альтернатива статинам. Крім того, ці рослинні екстракти, які містяться в FanDetox, вони давно вже використовуються в східній медицині, і вони, окрім оздоровчого впливу на печінку, мають антиоксидантні властивості, які допомагають боротися з старінням, сповільнювати його, захищати від фотостаріння, від пігментації, також відновлювати когнітивні функції, підвищувати когнітивні функції, відновлювати роботу серцево-судинної системи. Взагалі, FanDetox – це класний продукт для домашньої аптечки, тому що він ідеально працює з ацетонами, з отруєннями, з інтоксикаціями після алкоголю, після ліків, після хімії. Він незамінний для домашньої аптечки та подорожей. І я, як нутриціолог-терапевт, раджу вам FanDetox як продукт для здоров'я, молодості та краси.